Побачення перевищило всі очікування. Такого бляха провалу не очікував навіть я. Вона, вона прийшла, сіла і дивилася, не відриваючи погляду, дивилася на нього, на цей натюрморт за його спиною. Жека ж обрав стратегію таку. З усіх тем, які цікавлять людство, він обрав ось цю.
А я в дитинстві хотів винайти вічний двигун.
Хм. Але, на жаль, це неможливо.
Це можливо, це бі- він існує.
Ви про що?
Чайний гриб. Чайний гриб. Ну, він зростає, зростає, зростає у вас в банці. І кожен день, незалежно ні від чого, він дає вам сік.
Слухайте, мені таке не подобається.
Вічний двигун. Я згоден напій на любителя, мені такое.
А я не про смак. А ви не вважаєте, що це жахливо тримати у себе вдома в банці чайний гриб? А вам би було приємно, якби вас би хтось тримав у банці, і ви би там росли, а потім хтось кожного дня з вас пив сік.
Що? Хіба не так виглядає наше життя?
Будете ще з оку?
Ні, дякую.
Я повертаю меню трішечки.
Добре, кличте, якщо щось захочете. Женя, що за дебільні розмови? Грибок? Який грибок? Грибний дощ, грибок на ногі, грибок ядерний гриб, та в тебе в самому кордіцепс ростить між полушаріями від цієї розмови.
Сталося, це була наша тема. Я тут почув, що щось дзінькнуло.
Бовдур, це на кухні! Кастрюля перевернулася, а навіть зараз ти навіть не слухаєш, що вона тобі каже.
Я зараз увімкнуся в, в миті, все зрозумію за контекстом, побачиш.
Е, так вам який подобається більше? Великий чи маленький?
Ага. Великий, звісно ж.
М, а чому?
Він якось більше.
А, ну так. Великий теніс е, більше маленького.
Що це за муди, музей медуз чи театр ляльок, а?
Та я просто намагаюсь е, бути простіше.
Щоб з ним ще поговорити про тіліпузиків, хто піже, діпсі, віпсі чи дінки.
Слухай, ну це тупа витрата часу.
Так і не витрачай його, ти хотіла щось дізнатися про чоловіків. Так спитай у нього, давай.
Вибачте, а, а скажіть, будь ласка, а як ви, чоловіки, лежите на масажі?
Так. Угу. Плані.
Плані.
Ну, на животі і, і вам не тисне?
Каже, що тисне, інакше подумаєш, що я маленький, вона ж про мене питає.
Ви знаєте, я прям ч- через пекельний біль по всій площі.
А, Ого, дивна штука цей е, кадик.
Ой, дивна штука.
Що будете на кади... А, на десерт?
Е, я, напевно, знаєте, я, я хоч.
Е, Я, напевне, знаєте, я піду. Я піду. А, можна, будь ласка, рахунок? Е, Два рахунки.
Ні, ні, термінал. Два термінали. Всі термінали я сплачую за обох.
Красень.
О.
А, е, тут вистачить і на чай.
Олеся. Ну, вибачте, я. Олеся, нащо так? Нащо? І ви, ви мене наступного разу пригостите. Це ж не проблема.
Е, наступного разу не буде. Вибачте.
Да знаю я, що не буду. Навіть якщо був, я б не прийшов.
Красень. Саме час діставати секретну зброю, але ні слова від мене, тому що зараз перед вами виступить чемпіон з розповіді історії про двох котів Фіма, музику, яка зворушить її серце. Наталя, світло, яке сяє і поранену душу, ваш вихід, маестро.
Ні. Ні, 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 ніяких котів, будь ласка, ніяких котів. Будь ласка.
Яких котів?
Слухай, ти. Ти собі подобаєшся, сподобалася сьогодні. М, Зараз, ось зараз ти мовчи, я сам скажу. Мені було бридко. І це не через тебе, це через мене, через це все, перше побачення. <laughs> Ну хто це вигадав? Нащо це? Ти відчуваєш себе повним. Ти замість просто вигадуєш якісь стратегії, замість того, щоб говорити те, що ти реально хочеш. Я б до себе сьогоднішнього б ніколи би не прийшов.
Ну, я би теж не прийшла. Е, і справа не в тобі. Тобто, тобто не тільки в тобі. Я не знаю, я, я була сама не своя, слідувала чужим порадам, соромилась сказати те, що хочеться. Ось, наприклад, ем... слухай, а що це в тебе на шиї?
Це було.
Ага.
Просто було.
А що таке було?
Ковбойська краватка я хотів зняти.
А, точно, ні, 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 не знімай. Це прикольно.
Не зняв.
Е, Я бачила вестерн. Е, Там, там цей, там ам, шерифа е, ним е, задушили.
Серйозно, в якому? Задушили шерифа, е, а грав його Монтгомері Клі...
Так, так.
і- або Клінт Іствуд, або.
Лінь, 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 лінь.
Я, я не пам'ятаю.
М, Да.
Слухай, крихітко, в наших краях є тільки один шериф.
О, так, точно, точно, точно.
Скільки часу це зайняло?
О.
Скільки часу це зайняло? Скільки часу це зайняло?